Хто займається нержавійкою, друзі, завжди стоїть питання чистки зварювальних швів. Дивіться, продемонструю, варимо без проволоки, потужність стоїть 12%. Дивіться, друзі, як варить. Дивіться, доволі легко все, ми, грубо говоря, проварили, і треба цей шовчик синенький зачистити. Це дуже важливо. В цьому апараті є очистка зварювальних швів. Ми виставляємо 5% потужності. Дивіться, як легко можна зробити його біленьким. Дивіться. Подивіться, красота. Красота. Все, він не синенький, ви його сполірували, чи що там робиться нержавійка. І маєте гарний результат. Кого цікаве лазерне обладнання, компанія LaserVin, місто Вінниця, є багато-багато різних пропозицій для вас. Підписуйтесь на канал, слідкуйте, вивчайте це питання. Місто Вінниця, LaserVin.